Святий Боже, Святий хрібкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий хрібкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Твої Сину, і Святому Духу. День, і віки віковані. Свята Твой, помилуй нас, Господи, очевидна ріки наша, Владико, прости беззаконні законі наша. Святий позитий, сили, немочі наша, імени Твоєго городи. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, і слава і Сину, і Святому Духу, і в сні, і по вікні вікова, і очі наші живіси, на небесі, да святиться, ім'я Твоє, да прийде Сасвіє Твоє, да буде воля Твоя, як на не весі, на землі, наш насушний дач нам десь і остави нам доля наша, Яко коже й ми ложником нашим, і не веди нас свої скушені, І збави нас от Бога, Яко у Твої царство і сила, і слава отця Сина, і Святого і Духа нині присну во віки веком. Ми саму, Господу, Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Благослови душу моя, Господа, Господи Боже, моє Возвеличився, все зіло. Вої сповідани, вели поту, облексі, все одіяйся світом, як корисою, просирей не воєку, ковжу, покриваю водами я своя. Полагаю, облаки не восхождений, я своє ходяй на крилу вітренню, Твори, аниле своє, дух, і слуге своє, пламень огненний. Основаю землю на твердії, я не приклониться во вік віка. Без неї корі за одіяни, я на горах стануть води. От запрещені твої побігну, то до гласа рома твоєго бояться. Восходять Бо гори і не сходять поля в місто, їжі оснували іси їм, приділ положилися, уже не прийдуть. Ниже ж покрити землю, посилає істочники води, бріг посеред його придуть води, напиються звірі сильні, ждуть у нареву жажду свою. Натих птиці небесні привітають серед камні, а дадять глас. Напає, Оро, привез приніг своїх от полоді, Твоїх насититься земля, призибає труву з котом і злак на службу чоловіком, і звести хліб от землі, і веселить серце чоловіка, умасити лице і елею, і хліб серцю чоловіка укріпить. Наситяться дерева, польні, яке дріван, сі насадив та птиця возніздяться, і родієво жилище предводитель, тіми гори високи, євнем, камінь, прибіжище зайцем, сотворили сумному времена, сонце позне запад свой. Положили сітьму і без в у неї же придуться звірі і добравні, з ким не рикаючи, восхитити і взискати до Бога, пищу собі. Воссея сонце і собрашся і воложих своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, і на діла, не є своє до вечора. Як возвелочишся, діла Твоє Господи, вся при і сотворилися, і сповниться земля тварі Твоєї я. Сіморо великої і пространної, та мади і женіщі сла, животное мале, великим, і там у кораблі приплавають. Зміс я ожесу здалися ругатися, і муся, кодобічай, до тепи, що благоврем'я, давши тобі їм соберу, то твершу тобі руку і ісполниця благости, отвершив тобі возмітуться, от отим іши дух, їх і щезнуть, і оперсую, возвратяться, послуши духа твоєї, й ждуться, і ждуця, і обновиши лице землі. Буде слава Господньому віки, возвеселиться, Господь, дірях своїх. Призрай на землю і творі трястися, прикасайся, о і не м'яця, воспові, Господи, у животі моєм, по моєму поюбому моєму до же єсть, да усладиться йому бесіда моя, адже возоселюйся, Господі, да іщезнуть грішниця от землі і беззаконоці, як кожен не бити їм, благослови душу моя, Господа. Сонце позна запад своєї положилися мої без ночі. Як возвелочишся, діла Твоя Господи, вся примудрості сотворили си, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присну, і во віки вікова. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, аллилуйя, аллелуя, слава тебе Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Миром, Господу, помолимся. Господи помилуй. помомим. Освишні мири, спасені душ наших, Господу помолимся. Омирийся, мире, благоснесяти, Боже, церкви, сюди не усі, Господу помолимся. Господи, помилуй освятим храм и сами с і страхом Божьим, ходящих конь, Господу, помолимся. О святейшем сенанце Маркерея нашим францисце Папирем, с теми превосвященным болюбием епископе нашим Кир Теодоре и болюбием епископе нашим Кир чесним честным пресвитерстве в Христе Деяконстве, о всем людей Господу помолимся. О Бог храним в народе нашему, предержащих наших і о всем воинстве Господу помолимся. О, ради семи и святи любители, все, всяком ради, страни, миру же, учени, Господу, помолимся. Господи, помилуй, О, благорастворени воздухові, забили плоду земних временних мирних, Господу, помолимся. Господи, помилуй, О, помилуй. Оплавуючи, не души, стражуючи плененних и во їх. Господу, помолимся. Господи, помилуй, О, избавити збавитися нам цякі скорби гніва й нужди, Господу, помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, благодатію. Господи, помилуй. пресвятую, пречистую, преблагословеною, славну владичицу нашу Бог і Приснадіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш, Христу Богу предадим. Господи, Як уподобає тобі всяке слава, і поклонення, от своїй Сина і Святому Духу, нині пресної во віки віком. го тобі услышим я услышим його своди Господи возот небе услышим я Бонь мила сумолення моєго в небо возвати ми до тебе услышим я Господи та исправиться молитва моя яко кадило пред тобою зяни руку мою Жертва вечерня я услышим я Господи. Положи, Господи, хранений у слова моїм і урождений, у снах моїх, не углони серце моє, слиса, лукавстві, а не пшивати ви не у рісіх. Чоловіки, ділийшими беззаконні, не суштуйся свої збранними їх. Не мя на праведник милості м'я, тмій, лежа рішна, де намастій, лави мої, я. Ікої ще й молитва моя уплава, них, пожар ти при прикамене, суди їх. Услышиться лоле моя козмоше, кодов ще землі, просідися на земле, розтучіші кости, їх прияді. Якок тобі, Господи, Господи, очі мої наче в повахне, от і душу мою. Сохрани ім'я от ці тижне ставишами, і от соблазні і беззаконніе. Паду твою мрежу свою рішницю, єдиний смазон, даже прийду. Гласу Господу возвах, ласуєм, Господу помолихся, пред Ним, моленія, моє печаль моє пред ним возвищу, не іще ще зати мене духу моєму, моє, і ти познала сісти зі пути сем, бо не може дах скрізь сітні, смотря одесною в возглядах і не бізнає мене. Погибе бійство від мене, ні зиває душу мою, позвав тобі, Господи, Ти, і сипований, і моєї часть моїх сина, землі живих, Вонь ми, моленію моєму, моє, як моє, осмінився зіло. Ізбави мі од онящих м'як, укріпєшся, паче мене. Ізведи і сімницю душу мою, сповідатися імені твоєму. Мене ждуть праведницю дондежа возда сім'ї. І злобіни вас возвах тибі, Господі, Господи, Господи, услужи глас мой, та буду тушить твої в ласу, моленієм моїго. Христос, боготворентя, вселені подаде, яко облагодітель Бога. Приноси Йому приєм, є мужені благочесним верзно, моче, ниче пристоявся, і тобі притикаючи, я спаса. Потерпи, душа моя, во вослого Твоє, Оба душа моя, на Господа, Соб'єси твер противних наше ствія, отріває, оборник, непобідимий, хвалящим тястрої, що є заступлення, Твоє присательство, шати ноє і збавленіє, я помочь молитви, них сильніших, блажений, спавітеля, то вніші всі вірного моля О, одори, остражи я до ночі, острай да я, да зраї на Господа. Ім'я поток сладості, І оставлені. Заблагоприймете нас відітень, істинніші того верив, от збавим я гріховник, воду не утішене постоянною, устави на напасти бури, управи колишній тишині, остоплажене Феодоре. Яку Господа милості многою у неї збавлений є, і хто ізбавить Ізраїля от цих беззаконієго, ревності движим, движиною душею розпаляє в славне Спаса Христа, Со храмом попалив Єси Богиню ожименою. voda de kibbutz shaya imia i the world, here are the stations the holy

Богодарованою, силою, до оце вчере, і подвижними ранами обложе, царю все, я твари преслаєси Христу Богу, він от от необочести приємля, от молитви, і збавитися, вірою творячим преславною, Ам'ях. R paryavo ab ad Nato M еёales Deus vestimig Keore So after we make a ivilanc e feelings. Oh! In so many words we call them father, brother, of God in我們ர좊 own- procure our of the memory, the person who of what we are. let them of Christ. Чайної отцу жиє духу, архівницьким ласом городився вобі зачинчих, робимо вісе радимо, і, і престоло явилась, єси превичи, Премудрость прості. Свята облаженого Ісусе Христе, прише Сонце на Запа. Вонь ми, мир, всім премудрость, вонь ми. Я ще в охрамі Господніх во дворі дому Бога нашого. So proud you, nephras, he told of a Отцу і Сену, і Святому Духу, не пресно, і во веки. Ізпълни вечерню молитву нашу Господи, Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас Боже Твоєю благодатію. Господи, помилуй. Вечора все совершенно, святомирне, у Господа, просим. Ангела, мирна, вірна наставника, хранителя душі, телес наших, у Господа просим. Прощення не воставляння ріхови наших, у Господа просим. Добрих і полезних душам нашим і міра мірових, у Господа просим. Прочи время живота нашого в мірі покаяння і скончати, у Господа просим християнське кончене живота нашу, безболізне, постидно, мирне добротвіта, на страшнім судищі Христові просим. Пресвятою, пречистою, приблагословеною, славною владичицю нашу, Богородицю і присну Марію, со всіми святами пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш, Христу Богу передадим. Яку благий чоловіку любить Бог, я сей тобі славу посилаєм от Своїй Сину і Святому Духу, на ній і й і вові кивіков. Мир всім! Глави ваша, Господе, Ви приклоніте! Буде держава цар святої при прославленому ця і сина і святого духа. Нині присно, й вовіки віков. Госпоже Свої як, а хлоче наші, Господу, Богу нашому дом, де живуще древне, о не сяжак, не жепати свест, все порадимо, людях Христе Боже, прежде преж обрати ти, дати підати уміленієм яко якода ізбавлюся, О. Як повнову іспоником суничия, най паче, іспониться душа наша, поношення обзуючих і уничижені, ученице тоді Господи, не отвершася тебе, не ні оступиша, заповідай творі, молитва, ймові. I am Ні пресної во віки Амінь. Архангела, вріна нас восприємцем, радуйся, Мати Божія, я же жизну та Христа не Нині ні впущаєш раба Твоєго, Радикого Твоєму самиро. She moves the sun yet more young. She's a daughter of Світло проведені якові слави Дикові Ізраїля, це ти Сиди, сіди, сиди, і сіди безсмертий помилуй нас, Сиди, Боже, сиди, грібки, сиди, безсмертний помилуй нас, це ти боре, сіди, грібки, сіди, помилуй нас, Госу і Сину, і Святому Духу, ні, приснай овіки вікова. Ви святи, Тройце, помилуй нас, Зоспинучи сниріхи наша, владико прости, беззакон, є наша, святий посідий, сини, мощі наша. Имене Твое угодно. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Да не престают о хиликовами. Отче на небеси, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даж нам на сей день. И прости нам долги наши, якоже и мы должникам нашим, не введи нас в искушение, лука Јако tvoje sarstvo i sela i slavo, cja i sa nesudovu duha, nini i presno i vo vike Ні власні сподобай нас Богородице, призри на люди, сорішивши я Я ви, як копресно силу Твою, на тягу і радуйся, вобієм ти, я кожен дари, безподніхарх і страти. Помилуй нас, Боже, повелицей милости Твоє, молим, Ти, слаш і помилуй Єще молимося молимся о святішем Вселенці нашим Францисці Папіримцім, і превосвященим Болібимєпископі нашим Кіртеодорі, і Болібимєпископі нашим Кернілі, ослужащи послуживши во святім храмісем, і в ці нашу духовних, і, восей, і в усеї во хресті браті нашої. Осподи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. І ще молимся об охранній народі нашому, придержавши властих наших і о всім воїнстві. Господи помилуй, Господи помилуй, Є ще молимся у прессачих людей, хож у от тебе, великі багати милости, нам милостиню, за православну, православные християни. Як милостиві чоловіку любець Бог, сей тобі славу, восенаємо своє сину і Святому духу. Нині пресно, і присно, і во віки веко.

Христос, істинний Бог, наш молитвами причисти Своєї Матері, заступленнями чесних небесних сил безплотних, блаженно священномученика Теодора епископа Мукачівського і святого великомученика Теодора Тирона, і всіх святих помилити спасет нас, як у благ і чоловіку, любі.